Е, Всіх вітаю, друзі. Немає слів у мене. Бачите, приїхав в своє рідне село, приїхав подивитися на свій будиночок. Батьки вже померли, немає, будинок стоїть. Е, До речі, м- може, комусь тре- потрібно, то звертайтеся, пе- переселенці, будь ласка, заходьте, живіть. От. Заїхав е, в- на це місце, де проходили мої е, роки, да, дитинства. От, був на кладовищі, був вдома і проїжджав, думаю, заїду, подивлюсь, чи тут щось збереглося. Ну, це тут стояв прекрасний е, сарай, да, чотирьохрядка. От, все. М, Все, як бачите, все було. Але нічого не залишилося. До речі, в мене також є майновий сертифікат. А де ж моє майно? Це б хотів би запитати цих людей, що це вже його дорозбирають. Де моє? У мене теж є сертифікат. Мені щось залишили? Що я тут можу взяти для себе? Скажіть, будь ласка, хто це зносить? Кому це дісталося? Хто тут такий розумний в селі? Скажіть. Такий прекрасний комплекс, все зняли, от, розібрали, все. Ой, ну я не про це. Оце так відбувається, коли віддаєш, як кажуть, майно, віддаєш паї, хто знає кому. І це так в селі відбувається. Я не збирався виїжджати з цього села. Думав, село прекрасне, прекрасні трудові люди тут живуть. Але бачите, як воно в житті буває. Тобто хочу сказати, якщо збережено робочі місця, то в селі є люди і село живе. Немає роботи, до побачення. Люди працювати не будуть. Всім миру й добра.